Все, отбой. Хто хотів на попереднє відео щось нам відписати, не треба. <laughs> Можна відписати, але походу знайшли ми виновника. Ось оцей подшипник, я не знаю, відео не покаже. Блін, відео не показує. Розбита посадка подшипника, подшипник трошки, ось він крутить. Диви, та ось. Все, торба. Приїхали. Зараз кинемо інший вал, подивимося, в якому він стані, у нас ще є запасна машинка. А тут будемо до токаря на відновлення, може вийде наступний по діаметру зовнішнього подшипник поставить. Проточить під більший підшипник, коротше. Да. Що ти крутиш? Дивися, тут біяння?
Ну, а ну дістань от, от з цієї сторони.
І що?
Дивись на ласку. Чи це різьбу акцент бере?
Там я думаю, що різьба. Ми ж дивилися по конусу, то конус вроді би як. А ну тако. Слухай, то все гуляє. Але якщо подивитися на... Що ми ставили сюди? Де це балончик скрай?
Вона таке, типу.
Чекай, чекай, то ти руку не подержиш так. Бляха, вис. О! Не знаю, це така точність. А ну, то воно, воно стоїть нерухоме. Вон тільки що я торкало, ушло. Що ти скажеш? А ну, подожди, я підведу ще.
Підведи так конкретно.
Ну, давай. Ні, більш-менш нормально. Це різьбова часть. Що скажеш, нормально? Різьба тут підклепана, вона чуть-чуть підклепана і...
Ну, видно, да.
Да, і з-за того вона гуляє. Так, ладно, продовжуємо наш ремонт. Ще до токаря поїдемо, барабани. Попробуємо, чи проточити. Да, проточити, їх буде не мішало би. Проточити точно знає, що з ними все чітко. Все, оренда обладнання в Житомирі, Прокат-Сервіс.